Юридична практика – це певною мірою така от форма гри із свідомістю. Приходить клієнт і вважає, що він, до прикладу, ну, щось таке начудив морально і законно неприйнятне. І тут буквально буває через п'ять-десять хвилин комунікації з адвокатом він уже почуває себе нібито як герой якогось фільму. Тобто певна така святість в ряді випадків додається. Це перший аспект, коли от юриспруденція перетворюється у зміну свідомості. Більше того, в судовому засіданні справу розглядає суддя. І він достеменно точно не знає, до прикладу, що ж було за ситуація в минулому, з чим вона пов'язана і так далі. І цю правду, як ви розумієте, суддя бачить не безпосередньо, а через розмови, комунікації, документи, різного роду історії, які розповідають свідки. Ви ж розумієте, хто свідків може готувати для того, щоб вони повідомили ту чи іншу інформацію. Таким чином, виходить, що адвокати в судових засіданнях прямо чи опосередковано конструюють реальність. І не факт, що юридично. Тобто юристи виступають такими от лінзами, через які суспільство дивиться на певні діяння, вчинені певними там суб'єктами, і вже потім робить свій висновок. Тому тут така от особливість.